І так, друзі, Дикий Кут, вітаю вас, бажаю вам здоров'я. Все замерзло навкруги, і зараз саме час почати відбудовувати нашу альтанку на воді, бесідку на воді. Все замерзло, можна вільно ходити по льду, добре підлазити, наклонятися, щось робити, упиратися. Тому я запрошую вас зі мною на відбудову альтанки. Коли тут нас ще не було, ця бесідка, вона була дуже красива. Вона була шифром вкрита і обв'язана очеретом. Тобто вона така була натуральна, піднатуральна, красива. Але був пожар, і ця бесідка, вона просто-напросто згоріла. Це очерет був помост, доски були. І ми хочемо її восстановити. Восстановити, щоб можна було пити там чайок, можна було розбирати Слово Боже, так як ви знаєте, ми дуже любимо Слово Боже. Я люблю повторювати словами з Біблії, що всьому своє время. От прийшло время її також восстановити. Будемо пробувати. І сьогодні такий дуже сонячний ранок, дуже сонячний день. Все навколо біле і дуже, дуже важко дивитися без захисних окулярів, тому я сьогодні буду такий в очочках.
Дикий кут, тут свобода й сімейний дім.
Учора я вже, друзі, привіз оці досточки. Доски. Вони також беушні, але вони добрі, гарні такі, вони ще й оброблені, я не знаю, чи оліфою були такі пропитані. І отам зараз ми їх почистимо. Це старі доски, як ви можете бачити, чорні з полу, з того згорівшого. А ці а-ля старі нові будемо починати встановлювати на отой пол на нашій бесідці на воді. Бесідка на воді, будемо встановлювати на ній пол. Озеро замерзло у нас, як ви знаєте, чи не знаю, собаки тут завжди зі мною, слава Богу. Отак, отак, от молодці, молодці, молодці. Так, друзі, будемо питатися восстанавливати цю бесідку. Я вчора одну доску вже приміряв. Зараз мені що потрібно, як ви бачите, тут нав'язано проволоки, багато був нав'язаний тут Очерет. Вона має зараз не зовсім гарний вид, але ми спробуємо її восстановити. Якщо хто хоче приймати участь, я запрошую до восстановлення і до созидання на нашому дикому куті. Зараз спробую одрізати цей один уголок. Оцей уголок один. Нарізати доски, набрати пол і потім цим уголком вже пришиємо. Я починаю, а вас запрошую зі мною. І так, друзі, в окулярах чуть-чуть воно верней, чи в очочках. Сонечко світе, сонечко світе, сніжок відбиває, очі вилазять. Так, що я вирішив тут зробити? Думав повністю зняти уголочок, а тоді думаю, ну зачем же мені тут більше сварки, більше всього. То есть зараз я що делаю? Виріжу отут ось між прихватками такий кусок уголка, по якому я можу вставляти, наприклад, і доску зсувати туди і туди. А цей кусок уголка можемо врізати, а можемо навіть і не врізати, а просто зашити якоюсь планочкою, щоб не уїжджали доски, і воно так усе лишиться. Тому починаємо. Так, погнали. Зараз виріжу. Отут та прихватка, а там вон прихватка. Там мені буквально що під доску вставляти можна. Може, так і треба зробити. Короче, условно произвольно туди-сюди. Отут починаємо різати. Друзі, і тут пригодився нам наш безпровідний інструмент. Посилання я залишу в описі. Тому переходьте, подивіться, теж інтересно. Поїхали.
Тут у серці природа і своя земля.
Друзі, ось гляньте, будь ласка, наскільки повело уголочок. Тобто рез був одинаковим кругом, а уголок наскільки напряжений на морозі, що він отак ось рез розійшовся. Отак от як температурні розширення влияють на состояние металла и вообще любого материала.
Дикий кут, тут свобода й сімейний дім.
Продовжуємо.
Дикий кут, де любов серед трав і хвил. Ми разом у праці, разом у мріях, тут серце співає в нашому світі. Ми сироваримо разом
Тепер ми можемо вот это вот вибити, тільки треба йти паралельно, да? І б, конечно, можна було вирізати, но я хочу по ній зробити досточку цю ж саму, да?
світ. І хоч часом важко, ми не йдемо в глухоту. Тут наш дім.
О, та все чітко. Все чітко.
Тут свобода й сімейний дім. Дикий кут, де любов
Так, що у нас з нашою цією пилкою?
Тут серце співає в нашому світі.
Так, одне строїш, друге ламаєш. Одне ламаєш, друге строїш. Так і робимо, друзі. Ще у мене є одна робота, поки оце сокодвиження не почалось, но там уже на суходолі. Так що поки у нас льод, треба працювати на льоду.
А ми разом.
Так, друзі, ну що, спробуємо вставляти тепер, що ми там нарізали. Що там? Наш рух. Ага, щось не то у нас, не то, хлопці.
Ми разом у праці, разом у серце співає в
Ну, спробуємо. Молоток, кувалда. І погнали. Тепер ви, друзі, розумієте, чому я це все почав робити по льоду. Тому що по льоду можна вільно пересуватись.
Here we go. Hear me say, it's revolution in paradise.
Та да, якщо літом робити, то там довелося накупатися добряче. <laughs>
It's revolution in paradise.
Ага. Під оцю трубочку треба подрізати, і буде все бомба. Вітер подув, штатив упав. Як можна робити? Так, отут якраз мені, якщо на трубу вирізати, то тоді якраз вона у мене і стане тут все чітко і добре. Туди-сюди. На розкисання буде хорошо.
So much pain, so much poverty. We all should be free. What a world, what a place to be. So many people in misery. So much pain, so much poverty.
Друзі, перша доска встановлена. Слава Богу. Буде добре. Потім ми це все діло обработаємо, або обшліфуємо. Подивимося, буде класно. Погнали далі. Щоб порожняк не ганять, коли йду за чимось, ось ішов за лопатою, то сразу і прихватую якусь наступну з досточок. Потім розберемося, яка краще куди буде підходити, будемо вже вкладувати. А коли йдеш, льодок так трісь, трісь. Ага, класно, адреналінчик. Так, наступна досточка.
Друзі, ці досточки у нас беушні, тому я хочу їх почистити з торца. З торца. Для цього у мене є така заточена прямо лопата. І будемо робити це діло наступним. Отак ось. Раз, раз їх. Цей мусор, він там не потрібен. А з льоду потім ми все заберемо і вивеземо відсюди. З виду некрасиві, але ще й дуже вони такі мощні, прочні.
Here we go. Hear me say,
Телефон впав. Не поламало нічого.
It's revolution in paradise.
Надо, щоб був і зазорчик, хай вони дихають, щоб вони не гнили, буде все клас. Наступна. Друзі, так як всі длини на всю бесідку, на всю альтанку нашу не виходить, досток у мене не вистачає, то будемо комбінувати за таких ось половинок по длині, але вони будуть сходитися посередині у нас і будуть таким чином перекриватися. Коротка, длинна, коротка, длинна. Нормально, тому що всіх по длині в мене не вистачає. Не вистачає. А так, якусь плоскость можемо виграти. Конечно, так потеряємо, ну, а по прочності я по-другому не бачу, тому що тут треба чітко посередині і там посередині, і хай вони так і лежать. Якщо що, ми зможемо тоді брусок перекрити їх в місті, прив'язатися до цих, тим самим дати основу. Ну, так треба і робити, тому що другого виходу я зараз не бачу. Я или розіб'ю сьогодні телефон, или буде відео класне. Щось буде одне із двох. Так, отлично. Отлично. Наступну треба буде сюди вкладувати. Отмечаем, підрізаємо, запилюємо, ставимо. Класно получается. Все, бо добре, добре, добре. Тут щось можна буде підкласти. Але все потім брусочком на ці дві доски. Брусок знизу. Желательно дубовий, я думаю, я знайду. І з цієї сторони. І розшиємо. Таким образом наберемо ми досточки. Це потім подивимося, чи шліфуємо, чи щось зверху кинемо. Але основа буде капітальна. Тому я продовжую, а ви зі мною.
Я не краснодеревщик, но на чернову пойдет. Поехали монтировать дальше. Так. Друзі, два комплекти готові. По большому счету 2, 300, 300, 600, 600 і ще 400. Метр наберемо. Ходімо далі. Друзі, любиш в бесідочки сидіти, люби і пол у ній робить. Люби і пол у ній робить. Тому вперед. Уже й щось мороз не мороз. Жаркувато, звісно. Так, добре. Ну от, поки я заканчував цей пол, вас запрошую на останню досточку, вона вже підготовлена. Це такий, знаєш, варіант. Бумс. Єсть. Наш чорновий помост готовий зараз. Поки я заканчував, пішов сніг. Засипав нас все. Спочатку погода спортилась і пішов сніжок. Але робота на сьогодні виконана. Слава Богу. Наступна, що тут робота буде? Зараз розіб'ю цей шифер старий. Позрізаємо цю проволоку. Для кого буде інтересно, це раніше тут було обв'язано очеретом, ця альтанка, бесідка. І був пожар, і воно загорілося і згоріло. Але ми будемо виконувати трошки по-другому. Вітання! Друзі, заходьте. Тому я буду працювати, а болтати мені ніколи. Вперед.
Базікати.
А, вибачте, базікати мені ніколи. Вперед. Цю проволоку поснімаємо і обшиємо ми це все діло. В наступних відео побачите чим. А сьогодні, шановні, хочу вам побажати Божого благословення, всього найкращого. До нових зустрічей. Лишайтеся з нами.